Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3292 розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить 2 мільйони 514 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 1, 13, 9, 2, 23. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8224 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 30, 53, 31, 38, 22, 9, 35, 44, 34, 73, 8, 33, 15, 74, 78, 55, 67, 24, 62, 7. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7077 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 9, 0, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 0, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!